В Коломийському музеї провели підсумки українсько-польського мистецького проекту. Впродовж півроку виставку під назвою «Відмінні одягом: Гуцульщина, традиції і сучасність» експонували в археологічно-етнографічному музеї польського міста Лодзь. Серед творів іноземних митців були і роботи коломиян. Хто з наших краян удостоївся участі в цій експозиції, дізнавалася наш журналіст Олена Козаченко.
З травня по жовтень 2012 року в польському місті Лодзь тривала виставка на тематику гуцульських традицій. Проект відбувався під опікою і за фінансування Міністерства культурної спадщини Польщі. Коломийський національний музей Гуцульщини та Покуття надав майже 300 своїх експонатів. Більшість з них – це чоловічий, жіночий та дитячий одяг кінця 19-20 століття.
Нам хотілося спільно із поляками представити гуцульську культуру в її особливому такому образі. Це образ, який показує абсолютну відмінність між культурами різних народів, навіть певних етносів однієї нації.
Поляків дуже зацікавила гуцульська культура. На відкриття виставки з'їхалися етнографи, музейники, модельєри з усього світу, що було дуже приємно коломиянам.
Гуцульщина завжди для багатьох іноземців була дуже цікавим краєм в плані науки, в плані досліджень, в плані етнографії.
Серед польських творів були і роботи українців, зокрема коломийського подружжя художників Оксани Литвин та Ярослава Сахро. Їх колоритний тканий вручну верхній одяг вже давно знаний на міжнародній мистецькій арені. Однак участь у цій виставці стала для коломийських митців дуже яскравою подією.
Ми були дуже раді, що нас запросили на таку грандіозну виставку, яка відбулася в Лодзі. Прийняття було дуже гарне, тепле.
Куратором цього міжнародного проекту стала відомий польський етнограф пані Аліція Возняк. Жінка познайомилася з гуцульською культурою в 2008 році. З того часу поглиблено вивчає цю тему.
Strój od początku wydawał mi się niezwykły, tak jak nazwałam później projekt, który był podsumowaniem tych wszystkich badań, czyli wyróżnieni strojem, bo uważam, że to jest kontynuacja jeszcze do tej pory i że tak piękne są tradycje.
Гуцульський одяг від початку здавався мені незвичним, тому пізніше я назвала свій проект як підсумок моїх досліджень «Відмінні одягом: Гуцульщина, традиції і сучасність». Я вважаю, що це є продовження традицій, вони є чудовими, тому я хотіла їх вшанувати і розповісти іншим.
Разом з пані Аліцією до Коломиї приїхала і художник-дизайнер, редактор заходу пані Йоанна Боруцька. За час піврічної експозиції в польському музеї відбувалося багато заходів, присвячених головній темі дійства.
Przez cały czas zobaczyć, dotknąć, nauczyć się, gdzie odkrywaliśmy huculszczyznę, czyli robiliśmy syrylanki, toczyliśmy z gliny, tkaliśmy łyżniki, tkaliśmy łyżniki.
До жовтня тривали майстер-класи під назвою «Побачити, доторкнутися, навчитися», де ми відкривали Гуцульщину. Ми робили сирілянки, ткали ліжники, виточували з глини, розпочали видовищами, а закінчили науково.
Кінцевим акордом коломийського представлення стала презентація книги монографії Аліції Возняк про гуцульський одяг. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.